Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір шкільної програми української літератури, автором якого є Іван Нечуй Левицький, назва якого Кайдашева сім'я. Я думаю, вже дуже багато хто чув про Кайдашеву сім'ю, а також є такий вираз – Кайдашева сім'я. А про що він, ви дізнаєтесь під час цього відео. Отже, тут розповідається про сім'ю Кайдашів. Чоловік Омелько, жінка Маруся, або як їх називали Кайдаш і Кайдашиха, і їх двоє синів – старший Карпо і молодший Лаврін. Спочатку Карпо одружився і привів Мотрю додому. Але вони одразу з Кайдашихою не поладнали, тому що Кайдашиха побачила, що невістка прийшла додому і що їй вже не обов'язково робити роботу, що всю роботу може робити Мотря. Але Мотрі це теж не сподобалось, що Кайдашиха тільки заставляла її робити купу роботи, а сама майже нічого не робила. І почала з цим якось боротися. Наприклад, нічого не робила, там і так далі, сварилися постійно. Сварки вдома були постійно, і вдома ніколи тихо не було. І потім ще й Лаврін привів додому жінку, одружився, звали її Мелашка. І це ще на одну жінку, людину в домі більше, ще більше сварок, ще більше криків і так далі. Але Мелашка вже була як спокійніша і хоч теж не любила робити всю роботу, яку їй казала Кайдашиха, але вже була більше як за Кайдашиху. Тому що Мотря взагалі ніяк е, не погоджувалась з Кайдашихою, з нею постійно сварилися і билися навіть і так далі. Е, тим часом Кайдаш тільки постував по п'ятницям, щось там працював, звичайно, і постійно засиджувався в шинку. Там він напивався, зрозуміло, приходив додому п'яний, навіть не знаю, як він додому вертався. І через якийсь час, як ми зараз кажемо, його навіть зловили, він навіть зловив білочку. А що це означає? Що йому почалися вижатися якісь чортенята, якісь чорти, якісь кабани, собаки, незрозуміло що. Отже, йому було не дуже добре з цих усіх шинків. А тим часом вони побудували вже окрему хату для Карпа і Мотрі, але як хата була дуже близько, то вони все одно сварки були постійно. І чул, ці сварки чули все село. Там Мотря десь в Києві залишилася. Отже, пригод різних було дуже багато. І все це під час сварок. Дуже багато різних пригод, також дуже багато різних імен. Це Омелько, Маруся, Карпо, там якась Параска, Палашка. Дуже багато різних імен. Раніше такі українські імена були. І яких навіть інколи важко запам'ятати, тому що коли між собою сваряться Параска і Палашка, то це дуже прикольно.
Взагалі, раджу вам цей твір, тому що сам твір цікавий. Також після цього твору можна подивитися серіал. Звичайно, він не дуже схожий з самим оригіналом, але, але він як більш осучаснений, але по цій темі. Також є книга, там, де Кайдашева сім'я, але під час зомбі-апокаліпсису. Звичайно, тут вже не така точна адаптація, але дуже прикольно, як дивитися на Кайдашеву сім'ю, читати, але під час зомбі-апокаліпсису, уявляєте? І так далі. Взагалі твір цікавий, також розповідається, скажімо, ідеєю є те, що наш український народ, українці не можуть жити без сварок. Що, що тоді, що зараз всі українці між собою, скажімо так, сваряться по будь-яким причинам. Отже, твір сам цікавий, дуже вам його раджу, також можна подивитися серіал, який, до речі, знімався на, на батьківщині мого тата. Прочитати книгу про Кайдашеву сім'ю під час зомбі-апокаліпсису. Отже, а ви не забувайте читати українську класику, українські сучасні книги, читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!